Росія цієї ночі знову тероризувала Україну. Шахеди і ракети летіли, зокрема, і на захід країни. Вибухи пролунали у кількох районах Львова. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. Зафіксовано влучання, зокрема на вулицях Митрополита Андрея та Олени Степанівни. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Мешканці перебували в укриттях. Кільком людям надавали першу медичну допомогу на місці. У Залізничному районі горіла покрівля нежитлової будівлі. Площа займання близько 200 метрів квадратних. Пошкоджено кілька будинків, зокрема житлових, дитячий садочок. Вибито багато вікон, пошкоджено десятки автомобілів. Також обірвано контактну мережу. Через це зранку не курсуватимуть тролейбуси номер 22, 30 і 32. Усі необхідні служби працюють на місцях. В обласній військовій адміністрації додають, що унаслідок ворожої атаки на вулиці Митрополита Андрея у Львові пошкоджено двоповерховий житловий будинок. Є часткове руйнування під'їзду, стався витік газу та води. Попередньо загиблих і травмованих немає. Пожежі теж немає. На місці працюють 20 рятувальників та інші служби.